Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. Сьогодні, дівчатка, я хочу показати вам, що я вишиваю. Я навкруги розклала всі свої процеси, щось я буду починати, щось я буду завершувати, і давайте я вам більш детально розповім. Я хочу показати, що я вже вишила ялиночку. Це наборчик від Dimensions. Наборчик для вишивки на пластиковій канві, новорічна ялинкова іграшка. Ось така чудова ялиночка. І ось у мене що вийшло. Я замінила ниточку жовтеньку на ниточку з люрексом. У мене є така ниточка. Я вишивала в одне складення, і цими самими ниточками я вишила зірочку. Ви бачите, вона в мене така блискуча вийшла. Мені подобається, зробила ось ці сніжиночки біленькі, і мені залишилося лише вишити французькі вузлики білими ниточками, але я, як завжди, їх заміню білим бісером. Тобто мені зараз потрібно буде вишити тут білий бісер маленький, вирізати і заклеїти білим фетром. Тож тут роботи не дуже багато, і я маю надію, що я швидко впораюсь. І буде в мене готова ще одна іграшка ялинкова від цього виробника із цієї серії. Достала я свої наборчики від чарівної країни і замислила, що, що, що ж мені тут вишивати. Ось у мене така ялиночка, цукерка, далі така квітка, свічечка з підвісиком і такий зайчик, ну це вже в нас з іншої серії. Я, мабуть, його відкладу. Це на Великдень буду вишивати, до Великдня ще далеко. І що мені вишивати звідси? Я вирішила, що оцей набірчик в мене піде в подарунок. У мене <laughs> буде рукодільна зустріч, і я буду ще готувати посилочку для дівчини. Тож я оцей, оцей набірчик відкладу, то в мене буде на подарунок. Ось ці три я буду вишивати, хоча вони вже і не дуже сучасні, але мені здається, що ця квіточка вже й навіть знята з виробництва. Оцю квіточку і цукерку я вишию собі. Оця ялинка піде моїй свасі в Польщу на подарунок. Тож це я буду, планую вишивати. А що я не втрималась, я вже вишила ось такий віночок. Я його і купувала для того, щоб вислати своїм дітям в Польщу. На Новий рік ми будемо посилати їм невелику посилочку. Дивіться, яка тут була гарна листівка, така осіння. У нас буде рукодільна осіння зустріч. Я, мабуть, що цю листівочку не буду класти собі в коробку, а підпишу і зроблю, знаєте, до презентика.
Буде дуже гарні кольори, і віночок вийшов дуже гарний. Я підвісик візьму інший. Тут в наборі в нас є ось така біла нитка для підвісику, але вона дуже просто виглядає, мені не дуже подобається. Я візьму якусь золотисту, я купувала багато з, з Аврори, там і червона є, і золотиста, я подивлюся, яка мені більш сподобається. Сюди підійти і червона, і золотиста, і зелена. До речі, у мене всі три, всі три кольори є. Стрічки такі будуть гарні, всі три кольори є. Тож підвісики я ще зроблю, і віночок в мене вже готовий. Я ще звернула увагу, що чарівна країна перестала писати номери бісеру. Дивіться, завжди в них були номери бісеру, і я, коли відкладала залишки, завжди їх підписувала, щоб можна було досипати один до одного. А тут в нас є тільки кількість, в нас значки і номер, все. А номера бісеру немає, я не знаю. Може, ви щось знаєте з цього приводу, то поділіться зі мною цим. Я, от я навіть не розумію, чому перестали писати. Так, відкладаю свої ці іграшки новорічні і хочу вам показати, що я ходила в магазин Голко, він в мене неподалік від роботи, іноді я в обід туди заходжу. І я що придбала там? Я хочу вишити ось такі іграшки на наступний рік змії. І я думаю, що вишию, мабуть, що дві заготівочки, а одну залишу також у подарунок. Оцю кобру я вишию точно собі, а оці дві, вони схожі між собою, якусь я залишу. Мені подобається в цих заготівках, це, до речі, від Вірени, що, що на одній заготівці дві різних картинки, не однакові. Я передивилася багато таких заготівок, і тобто дві змії, або два там подаруночка, або там дві свічки, однакові. Мені не цікаво буде вишивати однакові дві іграшки, це я точно знаю. Тому я вибрала і символом року, тут з ялинкою, дивіться, яка гарна. Кольорів бісеру тут небагато, ви бачите, всього по чотири. Залишками можна вишити спокійнісінько. І ви бачите, вони тут прості: жовтий, червоний, зелений, синій. Все. І в тебе що є, то ти, тим ти і вишиваєш. Я думаю, що можна ще навкруги якось там прикрасити, але мені дуже шкода, що ось тут є місце, і тут є місце, і так близько надрукували. Потім я додивилася, що вони провели отаку ще одну лінію, ви бачите.
Ту лінію, по котрій треба робити пінкіп, загибати, але все одно підгибка буде дуже мала. І я б залишила по цій би вирізала, але тут ну ніяк, ви бачите, ніяк не пройде. Отут хоч, хоч, але все ж таки не вийде. От не вийде, бачите, як близько один до одного. Ось, ось ця лінія, по якій треба робити пінкіп, і ось такий запас, все одно дуже малий. Все одно я буду тут вирізати більший запас, а тут буде йти отако. Дуже-дуже мені це не подобається. Чому треба робити такий малий отут от зазорчик тканини. Так, це я взяла такі заготівки. А на осінь я взяла від Tela Artis, ви бачите, на велюровій такій основі гарбузики. Ви бачите, тут надруковано два гарбузика і пропонують фігурку зробити або брошкою, або брелком, брелоком, або підвіскою та іншою окрасою. У мене буде підвіска, я буду робити на такі петельці. Тим паче, що пінкіп тут неможливо зробити, тут зовсім ось близько. І я взяла бісер сюди. Ну, зелений то, звісно, можна було і не брати, їх мало. Ну, я вже взяла докупи, щоб усі були. А на самі гарбузики я думала, буде більш, знаєте, такі гарбузові кольори. Ну, але мене все одно таких не вистачить залишків. І я взяла, дивіться, який гарний бісер. Оранжевий, такий два гарбузових кольорів і червоний, темно-червоний і просто червоний, тож буду вишивати. От мені все, що я тримаю в руках, от мені все хочеться от в цю мить починати вишивати саме це. Де б тільки взяти побільше часу. І що ще я взяла в голці і почала вишивати, я взяла ось такий тризуб, почала вишивати, ви бачите, ось в мене насипаний бісер. Жовтий – це бісер вісімдесят вісім сто десять, це мої залишки, якщо не вистачить, тоді докуплю. А синій шістдесят три нуль вісімдесят. Я вибрала такі кольори, більш такі, знаєте, схожі на ті, що на заготівці. Це заготівка від княгиня Ольга. Я перший раз вишиваю від цього виробника заготівку. І що хочу сказати, мені спочатку, поки я трохи так не вишила, не дуже подобалося, бо ці клітинки насправді величенькі і бісер не дуже щільно один до одного тут лягає. Мені більш подобається, щоб бісер був, знаєте, він коли щільніше лягає, він, мені здається, і рівніше лягає. А коли ось так великі проміжки між ними, насправді великі, то... Але мені здається, все одно вийде гарно. Тож я і намагалася вибрати колір бісера такий, щоб співпадав з кольором заготівки, щоб коли Оці просвіти видно, то вони не так кидалися в очі. Я планую з цього тризубу зробити потім пінкіп. Пінкіп буде також з підвіскою, і це буде подарунок в Америку, нашим українцям в Америку. Все, буду вишивати, буду з вами ділитися, що в мене буде новенького, що я закінчу, що як я продвину. І так, я свої заготівочки вже вишила, і перед оформленням мені захотілося вам показати поближче і розповісти. Потім я вже покажу оформлені роботи. Так, у мене тризуб вже готовий. Як ви бачите, вийшло доволі так непогано. Я спочатку трохи була, знаєте, так засумувала, що от знизу все одно трошки нерівно, але потім вже так рівнесенько весь бісер ліг. Виглядає доволі симпатично. Єдине, що мені не вистачило жовтого бісеру, і ось цю останню лінію я підібрала по кольору, але він не блищить, цей бісер. Синього вистачило, жовтого трохи не вистачило, але я все одно задоволена, що якісь залишки в мене пішли в роботу, а не лежать. Так, і стосовно моїх іграшок, перше я вишивала ось цю заготівку з цією змією. Як я й казала, тут використовуються лише чотири кольори бісеру: жовтий, червоний, зелений і синій, але де-інде вони в мене змінюються, тому що, звісно, які в мене були залишки, ті я і використовувала. І якщо закінчувалися одні, я брала в роботу інші. Тому в мене, наприклад, ось у цій змії один синій колір бісер, а в листочках вже інший, але воно не кидається в очі. Я так старалася підбирати, щоб бісер був блискучий. Я спочатку намагалася вишивати матовим бісером, от я жовтий почала вишивати на подаруночку, але я випорола і вважаю, що на іграшки на цій, оскільки тут не багато вишивки, оскільки тут не повна зашивка, то бісер повинен бути блискучий, яскравий. Тож я підбирала, де в мене закінчувався один бісер, я підбирала інший, щоб, ну, було гарно, скажімо так. Ось у цій змійці в мене животик не яскраво жовтим вийшов, лесного кольору бісер, але це животик. Тут я додала, ви бачите, три паєтки, вони будуть імітувати ягідки. Але що мені трохи не подобається, дуже багато в іграшки місця пустого, який не зашивається. Можна було б тут якось прикрасити, вишити більш бісером. Мені не вистачає тут якихось, ну, додаткових вишивок, дуже мало тут вишивки. Це ця змійка, потім оця кобра, я з неї починала вишивати. Сама така об'ємна саме змія і змій. Гарна така, дуже гарна. І сюди я також додала Паєтки, ви бачите, тут в мене цілі паєтки, а тут я підрізала трохи паєтку, щоб вона була як, знаєте, половинка, але щоб дірочка залишилася. Сюди я додала у центр червоний бісер, щоб якось була серединка, не так було скучно. А ось оця полоска зелена, ну, можна було б тут більш якось, ну, хоча б ще дві полосочки вишити. Ну, я вже залишаю, як є. Тут вже на ялинці я розійшлася. Я усі пустоти подобавляла паєтки, навіть у цю ніжку три коричневі паєтки. Тут додавала, от ці всі місця були просто пусті. Я додавала і зелені, і жовтенькі, і сині, тут от блакитна паєтка. І зверху на зірочку я вибрала паєтку зірочку. І можна було не обшивати бісером, а просто пришити, але ні, я спочатку вишила бісером, як і потрібно було, і поверх пришила паєтку, вона ще такої крутиться. Мені подобається, я як побачила цю в себе паєтку, то її пришила. Все, тепер я буду що робити? Я буду оформлювати пінкіп з тризуба і буду оформлювати іграшки. Мені тут багато предстоїть роботи, тут в мене шість пінкіпів треба зробити, потім їх зні... Ага, не шість, дівчата. Мені тут потрібно дванадцять пінкіпів, тому що я буду задники робити з фетру. До речі, я придбала блискучий фетр. Ось ось синій, зелений і червоний. Буду вибирати щось, підбирати з цього фетру. Для тризуба я вибрала блакитний і жовтий, я не знаю, який я виберу ще. Ну, взяла обидва. Придбала три листика картону. Ну, тож, тепер все, я починаю працювати в цьому напрямку. Нарешті, дівчата, я вже можу показати вам, що тут я наробила, навишивала, понаоформлювала. Нарешті всі мої ці процеси, що я вам показувала, завершились. Найперше хочу показати це тризуб. Отакий вийшов пінкіп в мене. Для підвісу я взяла стрічку з Аврори, жовтенька. Ви бачите, ну, наче так непогано підійшло сюди. На зворотній стороні в мене блакитний фетр. Я брала трохи інший, світліший, але він мені здався такий тонкий і більш якийсь жорсткий. Мені треба було тут кутки рівнесенько зробити. Я взяла інший, він такий більш м'якенький. Звісно, я сюди клала слімтекс на картон, щоб він був такий м'якенький, цей, цей пінкіп. І по периметру я приклеїла стрічку, ви бачите, в'юнок. Також, ну, синю, я б сказала, не блакитну, а синю. Але тут ми також бачимо синій колір. Але коли я зробила пінкіп, я побачила, що з цієї сторони оця відстань менша, аніж оця.
Коли я вишивала і коли я оформлювала, я цього не бачила. І коли я вже все зробила і отако перевернула, я побачила, те, то це не моя провина, я зробила все чітко по периметру, так надруковано було. У мене навіть і не було таких думок, що може бути надруковано не посередині. Тож, дівчата, якщо ви будете робити якісь такі речі, треба звертати на це увагу. Я б, звісно, б тут трохи менше зробила, щоб було однаково. Оце єдине, що мені не подобається. А так, в принципі, мені подобається все. Я начебто і кутки так всі зробила. Ну, вийшов непоганий такий тризуб. Я вважаю, буде американцям до вподоби. Тож я його відкладаю, це в мене вже готова робота. І спішать показатися мої пінкіпи. Так, ну перші покажу змійки. Я зробила їх всі різного кольору. Ну, різного того зелений, синій і червоний. Ось так виглядають змійки. Непогано. Я навіть не можу сказати, яка мені подобається більше. Із цих шести пинкіпів я буду залишати собі два, залишу собі одну якусь змійку і, мабуть, що залишу собі оцю ялинку. Подаруночок і свічечка, і ще дві змійки підуть у подарунок. Ось так виглядає тут. Ну, непогано, все стандартно, як завжди я вишивала. Спочатку я все проклеїла, а потім я все попрошивала тут монониточкою. Але клею в мене тут, тут пішло багато, я клеїла все. Ось такі вийшли ці в мене пінкіпи. Ну, гарненькі. Гарненькі, але, звісно, я з ними повозилася. Коли купувала три заготівки, я раділа, що в мене буде шість іграшок, але треба ж було розуміти, що в мене додатково ще шість буде пінкіпів на зворотню сторону. Я якось про це не подумала, але все з цими пінкіпами, з роботами такого плану я завершила. Я вже не буду в цьому році таке робити. Все, я навтішалася. Далі я показувала вам, що почала вишивати ще чарівну країну. Я нагадаю, що я вишила ось цей віночок, я зробила підвісик. Але хочу сказати, що я приклеювала заднічки нашим клеєм патен, і він не так трохи себе веде, як ми звикли момент кристал. На момент кристал, коли ми нанесли, то можна ще совати. А патен, він, виявляється, засихає набагато швидше. І тут трошки я щось не вспіла посовати так, як мені потрібно. Далі я вишила цукерочку, дивіться, яка вона гарна, мені дуже подобається, хоча це і не новинка, але цукерка вийшла гарнюнька. Також зелений заднічок в неї. І, до речі, до цієї цукерки було додано ось такий підвісик, я його і використала. Він мені подобається, хоча в мене є зелений, є червоний, ну, хай буде сріблястий, який був у наборчику. І я згадала, що я купувала від чарівної країни ще оцю, оцей набірчик з, зі змійкою. І згадала і почала вишивати. Дивіться, яка вона гарна вийшла. Вона мені дуже подобається. Отака, знаєте, якась ну, справжня п'ятниста така змія. Класно, мені подобається. І також в мене тут зелений фетр. Задоволена я цією змійкою. Я намагаюсь майже кожен символ року від чарівної країни вишити. Так, і дві іграшки від Dimensions. Я показувала вам ялинку. Я вже її доробила. Я пришила замість вузликів, ви бачите, біленький бісер, заклеїла білим фетром. Мені здається, що я оце довгувато роблю петельку. Я навіть не знаю, якось так відрізала, але можна було трохи, от, трохи коротше. Так, оцю ялиночку з подарунками я зроб... вже доробила і довишивала, доробила бек і також вирізала ось такого чудового сніговичка. Він тримає в руках пряничного чоловіка, пряничну людинку, <laughs> я не знаю, не знаю, як сказати українською, пряничний чоловічок. Так, в нього ще подаруночок, ви бачите, і ось така палиця. Тут в мене три червоних вузлика французьких, і тут в мене три червоних вузлика французьких. На чоловічку в мене два вузлика – це очки, і тут в нього дві бісеринки – це його гудзики. А от на самому чоловічку я ротик вишила червоним беком, тому що потрібно було вишивати чорними вузликами. Я навіть не розумію, як можна ротик вишити чорними вузликами, то начебто через зуб. Повипадали зуби, один є, один немає. Мені таке не сподобалось, я вишила червоненьким. І замість чорних вузликів я пришила такий рудий блискучий бісер на шапочці тут і тут, як і в своїх попередніх роботах. Тобто я змінила вузлики на бісер, в мене вузлики лише в очках і на квіточках оцих ягідки. Оці гудзики мені якось дуже подобаються, мені це нагадує свастику, але це я розумію, що такі гудзики нехай будуть. Вже я нічого тут не змінювала. І що ще? Все, все інше в мене було по схемці. Нічого більше я не міняла. Дуже гарна ця, ця серія, мені подобається. Із придбаних мною набірчиків це останні два. Далі в мене буде ще продовження вишивки цих іграшок, але я буду вишивати по схемці. Я вже придбала в рукодільному сундучці ниточки, які треба.
І взяла у дівчини скан-копії цих схемок і буду вишивати далі. Там янголятко, медвежа у чобіточку, щось там ще, я вже не пам'ятаю. Але це в мене була яка така серія, серія, де було більш зелених ниточок, а та серія в мене буде, де більш рудих ниточок. Тож я руді придбала, бо я думала, буду вишивати повністю залишками, але то дуже кропітка робота, мені значно легше придбати і вишивати вже ді ем сі за ключем. Тож все, я вважаю, що я попрацювала добре, мені мої результати подобаються, всі ці іграшки мені подобаються, я всі ці іграшки безмежно люблю. Тож, незабаром в нас новий рік, але попереду дуже чудовий сезон, сезон, сезон гарбузів, сезон жовтого листя. І я дуже люблю цю пору року. Осінь вже не спекотно, але ще не зимно. Дівчата, я вам бажаю творчого натхнення, бажаю плодовито провести осінь в плані вишитих робіт і всім до зустрічі, всім пока!